Доброго вечора. Зараз ви бачите чотири частини дивовижних пригод в лісовій школі. У цих книжках розповідають про звірят, які ходять в школу. Це перша частина дивовижних пригод в лісовій школі. Сонце серед ночі і пригоди в павутині. Зараз я прочитаю уривок розділу першого сонце серед ночі. Розпочинаю читання Жив на світі їжачок колько колючка, і жив на світі зайчик косів Вухань. Гарні були хлопці, але боягузи страшенні, всього на світі боялися боялися темряви і боялися сонця, боялися блискавки і боялися грому, боялися вітру і боялися дощу. Навіть ціні, власної, боялися, а найдужче боялися хуліганів. То прибіжить, Колько колючко, до мами їжачихи. Ой, мамо, мамо, до нас у двір хуліган вдерлся. Вийде мама їжичиха на ганок, а у дворі дві маленькі жабки стрибають. То кося вухань прибіжить до мами зайчихи. Ой, мамо, мамо, за мною хуліган женеться. Мама, Зай... мама зайчиха визирне у віконце, а там метелик літає. Ну, що ти з тими страхополохами зробиш? І вмовляли їх батьки, і соромили, і сварили, нічого не допомагало. Так і жили їжачок колючка та зайчик Косі-Вухань боягузами. А що трапилось далі ви дізнаєтесь, коли прочитаєте книжку? Це книжка другої частини дивовижних пригод в лісовій школі. Секрет Васі Васікицина та енелолик Уфа і жахоб'як Зараз я прочитаю розділ першого Секрет Васі Васікицина. Розпочинаю читати. Весною, на початку нового навчального року, у лісовій школі знову з'явився новачок. Тільки тепер уже не дівчинка, а хлопчик, рудий котик Вася Кицин. Його привела до школи мама, дика очеретцяна Кицька Мура. Що жила край озера у вочеретах. Вона була така дика, що ніхто в лісі не знав, навіть як її звуть по батькові Директор школи Бурмило Михайлович Ведмідь спершу не хотів приймати Васю. Ну, чого ви так поспішаєте, голубонько? Ваш синок ще дуже малий, у нас цієї весни прийому не буде. Всі учні вже рік провчилися. Не можу ж я. Його до них посадити він не дожене, а заради одного васі, одкривати спеціальний клас ми не маємо змоги. Ну, я вас прошу, я вас благаю, При... притуляла до грудей лапу Васина мама. У мене просто безвихідне становище. Мені, мені йти на роботу, в очерети, а він лишається вдома сам. Ну просто хоч плач, і ви набієтеся. Він такий здібний, такий здібний. Ви його посадіть з усіма, він дожене, от побачте, хм", сказав Бурмило Михайлович. Ну що ж, побачимо, спробуємо. Ну, а що трапилось далі, ви дізнаєтесь, коли прочитаєте цю книгу. Це третя частина дивовижних пригод в лісовій школі. Загадковий Яшка, і сонячний зайчик, і сонячний вовк. Зараз я прочитаю розділ перший загадкового Яшка. Розпочинаю читати. У казковому лісі на Великій Галявині відкрилася спеціалізована лісова музична школа з ведмежою мовою викладання. Директором школи був Бурмило Михайлович Ведміць, учителями Пантера Ягуарівна, математика, Лисавета Патрикіївна, Лісознацтво, Мамут Африканович, Лісова історія, Жирафа Жирафіївна, лісова географія, Макак, Макакович, фізкультура, бегемот Гіпопотамович, Співи і Сольфаджіо. Вчилися в школі зайчик Кося Вухань. Їжачок Колька Колючка, ведмежа Михайлик -ведмеж... Ведмеденко, вовченя Вовчик Вовченко, лисеня Рудик Лисовенко, рисеня Раїска Мняу, козеня Зіна Бабишенко, борсученя Боря Сук та інші звірята. На відміну від вас, любі друзі, в учнів лісової школи навчання було влітку, а великі канікули взимку. Бо ж у директора школи, школи Бурмила Михайловича, Михайлика Ведмеденка, у їжачка Колька Колючки, борсученяти Борі Сука. Та ще в декого взимку була зимова сплячка. А які ж можуть бути уроки, коли директор школи і половина учнів сплять? Отож, надійшла осінь. Відбулися батьківські збори, на яких Бурмило Михайлович зачитав оцінки відмінникам, видав похвальні грамоти і поздоровив усіх з переходом до другого класу. Почалися канікули. Велика галявина спорожніла. Зайчик Костя Вухань та їжичок Колько Колючка сиділи на пеньку і зітхали. Так це ми до весни вже й не побачимося, зітхнув Кося вухань. Не побачимося, зітхнув Колько колючка. І хто придумав оту зимову сплячку? Хай їй грець, скрився Кося Вухань. Хіба я знаю, знизав плечима Колько колючка. І аби ж то сплячка. І аби ж то сплячка була у вовчка Вовченка або рудика лисовенка, а не в тебе, знову зітхнув кося. І тут раптом з-за товстолезного дуба вилетів замашний дрючок, вдарив по гілці дерева, під якими сиділи друзі, і на них густо посипалося осіннє листя, накривши їх з головою. Накривши їх з головою. А що сталося далі, ви дізнаєтесь, коли прочитаєте цю книжку? А зараз ви бачите четверту частину дивовижних пригод в лісовій школі: Таємний агент Порча і Козак Морозенко та таємниці лісею Кондор». Зараз я прочитаю перш, е, уривок першого розділу Таємний агент Порча і Козак Морозенко». Розпочинаю читати. Весною у лісовій школі почалися заняття, зібралися у перший день учні на великій галявині біля школи, і раптом бачать у них надзвичайний новачок, сонячний зайчик таранці, з сонячним ранцем за плечима у картузику, все як слід. Ой, який гарненький! Скрикнув, скрикнуло рісення Раїска няу. І лісові дівчатка білочка Вірочка Вивірчук, свинка Хрюшика Манюк, козеня Зіна Бевишенко, Лосеня Соня, Лось. Одразу обступили Таранція і почали радісно ойкати та айкати. А от шкільні забіяки е, Вовчик Вовченко та Рудик Лисовенко радості не виявили. Мало нам зайчка косі вухані було, так ще й сонячного таранція підкинули, пхикнув вовчик. Точно підтакнув Рудик. Як відомо, Вовч Лисячий рід зайчого не полюбляє, а тут ще кося вухань та колько колючка почали розказувати про свої пригоди із сонячним вовком Вовлом, як начальник. Канцелярії нічних кошмарів пан Морок, баба Яга та її молодший брат Бабай, дістали у снігової королеви чорне дзеркальце злого троля, що відзеркалило сонячного вовка, який почав ганятися за сонячним зайчком і надавав йому робити добрі справи. Навіть кося Вухань, глянувши у чорне дзеркальце, став злим і агресивним. І тільки після того, як Колько колючко дістав Україні сонячних зайчиків чарівне біле дзеркальце, злі чарів вдалося подолати. Ну а що сталося далі, ви дізнаєтесь, коли прочитаєте цю книжку. Ну, а на цьому все. До побачення, всім гарного вечора.